Ця передача. Дмитро закидає вперед на хід. Кіцаєву, Кіцаєв намагається перекинути голкіпера. І Булах рятує зараз свою команду. Чудово вибиває. Розвернутися, робить чудову передачу на дев'ятнадцятого номера. Той чудово робить скидку на Римбу, буде удар Римбу. І там голкіпер Фенікса чудово зараз грає в нас у моменті. Саш Савченко, перехоплення від Кіцаєва у нас. Бобренко на Римбу. Римбу перекидає на Кіцаєва. Кіцаєв все ж таки пробиває головою, але вище воріт. Там Безуленко робить пасивну передачу і Савченко виносить м'яч. Знову Безуленко. Навіс, карний майданчик. Макаров вставляє в ногу, але не вдалося все ж таки обіграти. Зупинка була. Гравці Фенікса вибили м'яч за бокову лінію для того, щоб дати можливість перехоплення. Зараз від Кіцаєва пробиває з дальньої відстані і повз ворота. Хоча там і голкіпер. Макаров закидає вперед на хід Кіцаю, проходиться передача і вдається Кіцаю пробити. Не обіграв він Каліні. Худан намагається обіграти Мамчура, обігрує Худан Мамчура, зміщується. Перед ним Корзун пробиває. І чудово зараз голкіпер команди Катрана грає в цьому епізоді. Там від обігрує Олексій Самборського. Чудово зараз обіграв. Навіс іде на Бухарєва і Волков вибиває м'яч за межі поля. Кутовий для команди зараз.
Пацаны, отойдите, пожалуйста, от линии вообще.
Макаров пробиває і м'яч літає все ж таки в ворота. Після такого кволого, такого нібито удара, казалось.
Пацаны, отойдите, пожалуйста, от линии.
Зараз Катран обігрує, зараз Безуленко пробиває, але невдало. М'яч в карному майданчику, там на газоні у нас знаходиться зараз гравець Катрана, але все ж таки підводиться, можна далі грати. І забиває Римбу у нас з другої спроби в карному майданчику, там на газоні у нас знаходиться зараз гравець Катрана, але все ж таки.
Там Худан перший на м'ячі. Помиляється Худан при виносі. Бобренко в атаці в нас. Обходить зараз Дворченка, робить передачу на хід Кіцаєву. Кіцаєву не. Бобренко робить передачу на Безуленка. Не дається Римбу забити все ж таки. Там голкіпер Фенікса. Чудово зараз. Кекер перехоплює м'яч. Пробиває, ні, все ж таки забиває, але в положенні поза грою забиває Кекер. Не зараховується цей. Бобренко намагається пройти вперед. Йде пас на Кекера, буде пробивати, Кекер прокидає. І це, напевно, буде порушення. Прокидає вперед собі на хід. Закидає на хід Савченко. Савченко виборює м'яч у Корзуна, пробиває Савченко і не влучає по воротах. Який же ж зараз прекрасний момент був у команди. Яланський з м'ячем знову. Не вдається ця просильна передача. Жо перехоплює, закидає пас на хід Кекеру. Кекер відразу в один дотик на Римбу. І Римбу пробиває і забиває Римбу з інсайта. Яланський з м'ячем знову. Не вдається ця просильна передача. Жо перехоплює, закидає пас на хід Кекеру. Кекер відразу в один дотик на удар. Волков на підборі. Проходить Волков Безуленка, робить настрільну передачу. І не виходить вона. М'яч виходить за межі поля. Мені там переділися і вийшли. А?
Саша Кульша знает, да, где?
Ні, та он оттуда все зайшов. Дальше. Там покажуть, він спитай далі в Катрана, вони вже передівали, знаю, скажуть тобі. М'яч у Кіцаєва.
Як так забрати і закупити?
Буде робити відразу в ворота закидає. І м'яч на Кекера. Кекер ходить в карний майданчик. Пробиває, Римбу буде на набиванні і забиває Римбу. Сьогодні хітрік в Олексія. Три голи від Римбу. Чудові емоції у Олексія. На Кекера. Кекер ходить в карний майданчик. Пробиває, Римбу буде на набиванні. Навіс на дальню стійку. Дістає там наша і все. Матч завершено у нас. чотири нуль. Впевнена перемога Катрана.